Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити про нашу новиночку WM-48N. Зварювальна масочка, в якій дійсно є про що поговорити. Але перед цим я вас, як завжди, запрошую підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар, якими масками для зварювання з асортименту Dnipro-M ви вже користувалися. І окремий суперлайк від тих, у кого є 39-та маска. Почнемо. Перше, на що слід звернути увагу, це, звісно, оглядове вікно, робочий простір, через який зварювальник дивиться на результат своєї роботи. І воно тепер тут стало 100 на 52 мм. Для порівняння візьмемо звичайну маску 48, і можете бачити, ось тут оглядове вікно, ось тут оглядове вікно. Ось тут його ширина отак, там ще по пів сантиметра залишається, тут воно до кінця йде. Ідемо далі. Збільшено кількість сенсорів виявлення зварювальної дуги. Раніше їх було два, ось раз, два. В 48N їх 4, що працюють безперервно, що дозволяють працювати без будь-яких навіть натяків на випадкових зайчиків. Отут раз, два, і знизу ще два, три, чотири. Ідемо далі. Сам світофільтр на робочому елементі змінено на новий з технологією True Color Filter. І цей фільтр дозволяє бачити оператору зварювального апарату і носію цієї маски все, що відбувається навколо, з більш реалістичними і природніми кольорами. Плюс цей фільтр дає можливість бачити не тільки саму дугу, а і весь зварювальний процес під час усього періоду роботи. І бонус за рахунок того, що кращий світлофільтр, оператор може змінювати налаштування зварювального апарату прямо в процесі, не знімаючи маску з голови. Переходимо всередину. Ось тут у нас з'явився перемикач, який дає нам можливість змінювати ступінь затемнення. В першому положенні це 5-8 дін, в другому 9-13. А ви скажете, окей, я тут налаштував, а як всередині 5-8 там, чи 9-13? Все дуже просто. Уявімо, ви поставили на 9-13. Переходимо до нашого регулятора, і тут у нас є цифри. 13, 12, 11, 10, 9. І якщо ви переставите на 5-8, то тут також є цифри, але вони вже в кружечку. 5, 6, 7, 8. Тобто фактично на одному регуляторі є дві шкали, по яким ви і регулюєте, в залежності від того, куди ви важіль поставили всередині самої маски. Ну і звісно ж, всередині так само можна виставляти і чутливість маски, і затримку. До речі, спрацьовує вона за одну 25-тисячну секунди. Корпус самої зварювальної маски. Він виготовлений з ударостійкого і вогнетривкого нейлону, який допомагає продовжувати жити масці навіть після достатньо серйозних падінь. І за рахунок своєї, в принципі, геометрії вона достатньо пружна, і удар буде гаситись суто за рахунок цього. Плюс сам нейлон не дуже такий, знаєте, матеріал, який буде ламатися, Тому навіть при якихось там умовно екстремальних роботах, де у вас, не дай Бог, звісно, впаде маска з голови, з нею нічого не станеться. Але якщо впала маска з голови, то краще не продовжуйте зварювальні роботи. Поки ми говоримо про голову, ще хочу сказати про саме кріплення до голови. Спереду маємо м'яку вставку, ззаду регулюється, в принципі, майже класично, мені здається, як на всіх масках. Єдине, що приємно, що тут маємо регулювання ось так ще вверх-вниз. Плюс обидві верхні стропи можна регулювати по глибині посадки голові в самій масці. Плюс перехід в режим грінд. Ви можете переходити в нього, не знімаючи маску, бо ви просто покрутили, почули ось такий клік. І все, це означає, що ви в режимі грінд, маска спрацьовувати не буде. Хто не знає, режим грінд потрібен для тих робіт, де вам не потрібно спрацювання маски, але вам необхідно захистити обличчя, наприклад, при роботі з болгаркою. У нас магія монтажу, і наш стіл перетворився у зварювальний. Бачите, я вже все тут закріпив, масу підключив, сварочник там гуде, у мене там 95 ампер на ньому стоїть. До речі, варити я буду зварювальним апаратом SAP 14D Mini з електродом трічкою. А давайте спробуємо поварити, і потім далі ми вам покажемо, як це виглядає з середини для оператора зварювального апарату. Якби ще я сварщиком був, то може було б трошки краще, але зараз попробуємо. Одразу хочу затримку виставити меншу, бо я собі поставив на секунду аж. Давайте я собі поставлю затримку десь на четверть секунди. Так, і мені здається, що я перевантажив подовжувач. Да, так і є, бачите. Користуйтесь правильними подовжувачами зі зварювальними апаратами. Отже, що ми бачимо? Що я бачив? Маска спрацьовує прям дійсно круто, швидко, 0 зайчиків за ці всі мої залипання я не зловив. І навіть коли трошечки пройшовся, знову ж таки не зловив. Затримку я виставив, ну, майже на мінімум, там буквально 2 ділення. Це було комфортно, я вам скажу. Працював я в режимі, зараз скажу, 9.13, і цього було навіть багато, я вам скажу, на десь 11,5 дін. Було багатенько, можна менше. А зараз ми спробуємо вам показати, як це виглядає через маску. Друзі, ось таке у нас оновлення 48-ї маски вийшло, тепер це 48N, і вона дійсно стала крутіша в багатьох аспектах. Посилання на неї, як завжди, є в описі під цим відео, і також в описі під цим відео є посилання на всі наші акції та знижки. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, як вам ця маска чи будь-яка з наших попередніх. Давайте про це поспілкуємося в коментарях. І, звісно ж, обіймайте маму і донатьте на ЗСУ. На все добре і нехай щастить.